Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – що нас чекає в новорічну ніч? двадцять п'ятий рік обіцяє бути роком змін, трансформацій і нових можливостей. Це час, коли зірки будуть впливати на наше життя, спрямовуючи нас на шлях самопізнання та зростання. І напередодні Нового року нас чекає молодий місяць в Козерозі, який відбудеться тридцять першого грудня двадцять четвертого року в нуль нуль двадцять сім. І це чудова можливість відпустити всі образи, залишити в році, що минає, все те, що ми не хочемо брати з собою в наступний двадцять п'ятий рік. Останні дні року – це про очищення, звільнення від непотрібного, усвідомлення досвіду і уроків минаючого року, висновків і підбиття підсумків. Місяць спадає, тому для нових починань не дуже добрий фактор. А з настанням молодика це можливість спланувати не лише січень, а й весь наступний рік. Знак Козеріг, в якому відбувається молодий місяць, саме про плани та цілі, а також довгострокові плани та цілі. А новорічна ніч проходить в королівському одинадцятому градусі Козерога. Сонце та місяць в Козерозі сприяють серйозному, відповідальному та практичному обмірковуванню планів та цілей. Так як вплив молодика впливає на весь наступний рік, то знак Козерога також говорить про те, що цього року буде цінуватися відповідальність і серйозний підхід до справ. І в новорічну ніч у нас буде другий лунний день, який називається Ріг достатку. Місяць тільки починає зростати, енергії в цей час обмаль, вона тільки починає накопичуватися. В новорічну ніч звертайте увагу на підказки Всесвіту. Інформація, що надходить в цей день, буде актуальною протягом поточного місяця. Другий лунний день – це день щедрості. Тобто даруйте подарунки, спілкуйтеся з рідними, займайтеся благодійністю. Чим більше віддасте в цей день, тим більше повернеться. І зробіть крок в напрямку своєї мети. І ви можете отримати згодом все необхідне для її досягнення. Але не йдеться про починання. Зберігайте емоційну рівновагу і випромінюйте позитив.
Все, що посилає сьогодні Всесвіт, стане в нагоді надалі, навіть якщо здається абсурдним зараз. В цей день добре прописувати плани, бажання, цілі, і все написане цього дня множиться. Відбувається закладка фундаменту на місяць, а також на рік. Позитивні емоції в другий лунний день дуже вітаються, щоб бажання ваші здійснилися. В новий рік ми входимо в енергіях ретроградного Марсу, який йде в ретрорусі із сьомого грудня двадцять четвертого року до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. І в цей час Марс пропонує повернутися до незакінчених, відкладених справ. Нові починання також не рекомендується впроваджувати в життя. Марс нагадує перегляд своїх цілей, тобто в цей період в планах на майбутній двадцять п'ятий рік добре планувати ті справи, які були незавершені або відкладені, і, звичайно, це час підготовки до нових стартів. В новорічну ніч, а також на протязі вже довгого часу, Марс в опозиції з Плутоном. І це говорить про травмонебезпечність, конфліктність. Тому будьте обережні, адже період дуже агресивний, коли ситуації можуть вирішуватися із застосуванням силових методів і зброї. І не ведіться на провокації від інших людей. А оскільки Марс ретроградний, то це може бути повернення до старих невирішених ситуацій. І, звичайно ж, не бажано в новорічну ніч робити якісь ризиковані вчинки через свою самовпевненість. Точна опозиція Марса і Плутона буде третього січня, тому ризики зберігаються весь період. Хоча цього дня у світі можуть відбуватися важкі події, пов'язані з військовими діями і не тільки, опозиція Марса і Плутона, ці ж планети формують на небі конфігурацію під назвою «Повозка» з кармічними лунними вузлами. І це може вказувати на благополучний результат будь-яких подій у різних сферах завдяки колективній взаємодії країн на високому рівні та людей на особистому плані кожного із нас. І новорічна ніч, і перша половина січня може виявитися досить емоційним періодом. І краще в цей час контролювати свої емоції, а якщо не виходить, то підключайте фізичну активність. Сподіваюсь, місяць в Козерозі в новорічну ніч все ж таки зможе заземлити, зупинити, обмежити від необдуманих ризикових дій. Але далі, о дванадцятій сорок дев'ять першого січня, місяць перейде у Водолій і з'єднається з Плутоном.
І тут прагнення до свободи, несподіванок та неординарності, до ризику, драйву, екстремальних ситуацій може зіграти злий жарт. Тут же може бути й сильна емоційність, тому думайте про безпеку. Також є ризик пожеж. Марс не тільки має напружені аспекти, також Марс має гармонійний аспект з Нептуном і лунними вузлами. Тому дуже рекомендую слухати себе, свою інтуїцію весь цей період. В новорічну ніч місяць буде в гармонії з Ураном, що говорить про те, щоб і в новорічну ніч, і на протязі року добре впроваджувати нові прогресивні методи, нові ідеї, брати участь у колективних заходах і займатися соціальними справами. Намагайтеся розподілити свою активність так, щоб вистачило сил і підготуватися до Нового року, і зустріти комфортно Новий рік, мати прекрасний настрій і бути в ресурсному стані. Ризики посилюються, якщо ми будемо в стані тривоги, нестабільності і невизначеності. Звичайно, від цього ми не застраховані зараз. І велика ймовірність внутрішньої напруги все ж таки є. Але все ж таки постарайтеся бути усвідомленими, слухати свою інтуїцію, прислухатися до свого серця і робити добрі вчинки. Також в новорічну ніч ще діє квадратура між Юпітером та Сатурном. Цей аспект повторюється три рази, і це вже другий раз. Перший раз був в серпні двадцять четвертого року, а третій раз буде в червні двадцять п'ятого року. З грудня і до середини лютого ми знаходимося під впливом квадратури між Юпітером та Сатурном. Це період, коли мораль та формальні правила вступають в боротьбу, а географічні та міжособисті кордони піддаються випробуванням. Створюються перешкоди та труднощі на шляху до досягнення цілей. З психологічного боку ми можемо хотіти більше, мати надмірні амбіції, хочеться багато, але страшно взяти на себе відповідальність, Сатурн може обмежувати. Тому важливо проявляти терпіння та вирішувати завдання, тому що аспект квадратури все ж таки наполягає на вирішенні завдань. І це виграшний час для тих, хто вміє комбінувати та поєднувати мотивацію з дисципліною.
Яке ж вбрання одягнути в новорічну ніч? Знак Козерога, в якому знаходиться місяць, передбачає класичний, серйозний, строгий стиль. Колір одягу ближче до натуральних кольорів, земних – коричневий, сірий, сріблястий, але без яскравої присутності паєток, зелений, все, що відображає кольори землі. У будь-якому випадку одяг бажано спокійних кольорів, і він буде сприяти більш спокійному настрою. Сатурн, як управитель Козерога, любить натуральне каміння, тому прикраси з додаванням каменів будуть дуже доречними в цей період. Манікюр бажано робити теж в спокійних кольорах. Частково це може згладити напругу між Марсом і Плутоном. Але це не обов'язково. У будь-якому разі новорічна ніч спрямована на традиції. І, звичайно ж, багато хто захоче зустріти Новий рік в родинному колі. А я вам бажаю спокійної, цікавої, сприятливої новорічної ночі. І щоб новорічна ніч стала новим серйозним кроком у нове життя. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!